Ми раді сьогодні бути у вас, у вашому зібранні. Я думаю, пройшло вже багато років. Ну, багато, не знаю. Перед ковідом, колись ми були такі близькі, спілкувалися, але по причині і ковіда так воно трошки ми рідко зустрічаємося. Но я дякую Богові, що ми сьогодні є з вами разом в цьому зібранні і можемо слухати Слово Боже. І як співали пісню, що Господь є близько нас. Слава Богу! Час скоро біжить, і я думаю, що я постараюся довго вас не затримати. А я тільки хотів би а, запитати кожного із нас: Адам, де ти? В зібранні? Ще, брати і сестри. Хай Бог нам допоможе. Я читаю таке місце Слова Божого, послання до євреїв, перша голова і перший вірш. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв Бог до отців через пророків. І друге місце, третя голова, сьомий і восьмий вірші. Тому то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробування на пустині. Ось таких два місця Слова Божого я зачитав. І я думаю, що в нас, в батьків, є така фраза. Ну, в мене така була. Як я був, ще діти були, підростали, то я так казав. Я два рази не повторяю. Правда, ми часто так батьки кажемо. Але дивіться, автор до послання каже, до євреїв каже, що багато разів і багатьма способами Бог промовляв до отців наших через пророків. Брати та сестри, Бог промовляє сьогодні до нас, і в цьому зібранні Бог промовляє до нас. Алілуя! Чи ми чуємо голос Божий? Каже, не робіть затверділим ваших сердець, як під час нарікань на пустині. Як би хотілося сьогодні бути таким Самуїлом і сказати: говори, Господи, раб твій слухає. Сьогодні перший брат, він нам читав місце Слова Божого, книга Буття, третя голова, де Бог свого часу ходив по саду, Адам був сотворений, його дружина, і одного разу, як завжди, мала бути зустріч Адама з Богом. Але вона не, не, не сталася. І Бог задає питання: Адам, де ти?
Адам, де ти? А я сховався. Адам, а чого ти сховався? Ти ж не ховався до цього. А я нагий. А чому ти нагий, Адам? Хіба ти до цього часу був вдітий? Хіба ти не бачив себе? Гріх, брати і сестри. І Адам побачив, і він зрозумів, що він згрішив. І ось нагий. Сьогодні гріх, він часто роздягає людину. Як багато сьогодні ось це все, що ми чуємо і відбувається кругом нас, всі ці стихії, ці війни, різні, різні такі, а, що збуваються, события, які збуваються на землі. Різні голоса ми чуємо, інтернет, різні проповіді, різні вчення сьогодні приходять. І ми чуємо різні голоса, брати і сестри, і воно нас тривожить, і до нас приходить страх, і ми часто ховаємось, як Адам. Страх. Ну, Слово Боже каже нас і навчає людина, яка одягнена в праведність Христову, вона не має страху. Алілуя! Як би хотілося сьогодні запитати себе і кожного із нас, чи я одягнений одежу праведності Христової? Люди мають страх, переживання і труднощі, але хотілося б сьогодні бути в присутності Господа Ісуса Христа. Як би хотілося сьогодні чути голос Божий, брати і сестри. І я б хотів би сказати не цей голос, де через Бог, через пророків каже, і так каже Господь. Але я би хотів би, щоб ми сьогодні чули ось такий тихий і в середині, в серці своєму голос Божий, що Бог сьогодні каже для мене. Я пригадую, коли свого часу Самарія була обложена сирійським царем. І великий голод був в Самарії. Там Слово Боже каже, що батьки їли своїх дітей. Це надзвичайно критичне становище. Це надзвичайно навіть відносно нас людяності, воно не вміщається порою в голову. Але так було. І ось цей, цей самарійський цар, коли він почув це, і він шукав Єлисея, Божого пророка в Самарії. І коли він послав ось цього вельможу, щоб привести Єлисея, і Єлисей каже до цього вельможу, що завтра У цій порі буде міра муки за шекля, і дві міри ячменю буде за шекля. Це була на той час така міра, і такі гроші були. І каже, цей вельможа не може такого бути. Щоб навіть Бог зробив би отвори в небі, не може бути. А Єлисей каже, ось ти побачиш, але їсти не будеш. Браття і сестри, не повірив голосу Божого, як багато сьогодні людей не вірять голосу Божого. А Бог сьогодні говорить через пісні. Бог сьогодні говорить через Слово Своє. Бог сьогодні говорить через обставини, які нас окружають. А ми так часом думаємо, так має бути. Голос Божий до Йони. Йона, йди в Ніневію. Іди в Ніневію і проповідуй. А Йона тікає в другу сторону. А ти Бог милосердний, ти змилосердишся. Друзі дорогі, як часто ми хочемо, щоб хтось щось хтось зробив, щоб якось другі люди, можливо, якась, якась організація. Але Бог сьогодні говорить до нас. Бог сьогодні говорить до кожного із нас. І чи ми чуємо голос Божий? Одного проповідника, місіонера запитали, скажіть, як Бог говорить. А він каже, Бог говорить тихо. І каже, одного разу я робив у одному місці евангелізацію. І був там, каже, прийшов чоловік в нетверезому стані, і він нам мішав проводити евангелізацію. І він дуже, дуже буянив, і ми не могли його втихомирити. Ми молилися, але він ще більше робив. І каже, я почув голос всередині в себе, візьми того чоловіка до себе додому. А він каже, Господи, то зовсім людина безкультурна, я не можу його взяти. І він чує в другий раз голос, підійди зараз до нього і скажи йому, що ти його після зібрання возьмеш додому. І він підходить до нього і йому каже, що я хочу взяти вас на обід до себе, чи ви згідні зі мною піти? А він каже, піду, піду. І втихомирився. І цей проповідник каже, в цей день він покаявся. І я кращого проповідника, і місіонера, і помічника не мав, як був цей чоловік. Брати і сестри, чи чуємо голос Божий, який сьогодні говорить до нас?
Я колись в своєму зібранні, в нашому зібранні нагадував, де одна жінка прийшла додому після зібрання, пообідала і каже, так подумала, що б то я ще сьогодні зробила? І чує внутрішній голос. Піди відвідай сестру Віру. Каже, я заїхала в магазин, взяла квіти, приїжджаю до сестри, постукала в двері, вона відкриває. Я їй даю ті квіти, а вона така старенька, вже зігнулася, такими тремтячими руками взяла ті квіти і почала плакати. І я їй кажу, сестра, а чого ви плачете? А вона каже, у мене сьогодні день народження. Діти до мене не прийшли, але Господь мене не забув. Алілуя! Браття і сестри, чи чуємо голос Божий, який сьогодні говорить до нас? Можливо, когось провідати, можливо, пожертвувати, можливо, що то задіяним бути в служінні в церкві. Брати і сестри, чи чуємо голос Божий? Брат сидить в хорі і дивиться на зал, і побачив двох сестер, матір і дочку. І чує такий внутрішній голос: підійди до них після зібрання і скажи, що ти хочеш бути в них вдома. А він собі подумав, каже, то я недавно в них був, бо він дільничний у них. Це був служитель. Каже, я був недавно в них так собі. І чує другий раз: піди і скажи, що ти будеш в них вдома. І він каже, я послухався голосу, який мені говорив. Я підходжу до них після зібрання і кажу, бра... сестри, я хочу до вас прийти на тиждень. А вони кажуть, приходь. І каже, я прийшов. Ми посиділи, поговорили. Я, я подивився, не бачу ніякої зміни, нічого, що міг, хто поговорив. І кажу до них, давайте ми склонимо коліна і будемо молитися до Господа. І каже, і в цей час задзвенів дзвінок. І жінка пішла відкривати, мати, і відкрила це чоловік. Вони були розведені, він в нетверезому стані. Ну, що то йому треба було, якого-то ключа? І жінка не пускає його, а цей брат каже, пустіть його, пустіть. І цей чоловік заходить. Каже, коли ми поговорили з ним трошки, небагато, бо вже пізній час був. Я до нього кажу, чи не хочете ви склонити коліна і покаятись? А він каже, дуже хочу, дуже хочу. І каже, ми склоняємо коліна. Цей чоловік кається.
Обнімає жінку, дочку і остається там. І каже, це був настоящий добрий християнин. Браття і сестри, як часто Бог говорить до нас, що то нам треба зробити, що то нам треба, можливо, з ким-то примиритись. Бог говорить до нас, а ми відкладаємо, а ми кажемо, це не для мене, а це для другої сторони. Але Бог сьогодні говорить до нас. Коли ви почуєте Його голос, не робіть затверділим ваших сердець. Свого часу фараон робив затверділим серце. Один раз, п'ятий, шостий раз і сьомий раз серце фараона було тверде. І з тим серцем його покрили води Червоного моря. Браття і сестри, порою буває, де люди остаються такими, якими вони хочуть бути, і Бог тоді відступає від нього. Я би хотів би сьогодні, щоб ми могли звернути увагу, що Бог сьогодні в цьому зібранні сказав для мене. Що сьогодні Бог говорить до мене через обставини, через Слово Своє, через свої пісні, що Бог хоче, щоб я сьогодні трудився для Нього. Бог хоче сьогодні, як другий брат казав, що Бог бажає, щоб ми шукали Господа. Брати та сестри, Бог бажає, щоб ми сьогодні мали правильне відношення, щоб в нашому серці палав би Дух Святий, щоб в нашому серці була сила Божа, брати і сестри, щоб сьогодні цей гріх, ось це все, що нас обманює сьогодні, щоб ми розуміли і мали таке предчуття, що Божа ограда і Божа охорона сьогодні над дітьми Божими. Але чи я відчуваю сьогодні, чи я чую голос Божий, який сьогодні лунає і каже до мене, прийди до мене, склони свої коліна, помолися до мене, і я благословлю тебе. Ми всі хочемо благословіння. Ми всі шукаємо благословіння, брати і сестри, благословіння не дасть цей світ. Гроші нам не дадуть світ, благословіння. Благословіння дає Господь. Алілуя! Але дає тим, хто шукає Його, тим, хто прагне Його, хто, хто бажає, щоб Дух сьогодні святий жив би в моєму серці і в вашому серці, то дає Господь. Ми будемо йти на молитву, брати та сестри. Ми будемо молитися до Господа. Ми будемо просити Божого благословіння на цьому місці. І якщо, можливо, я відкидав голос Божий, можливо, якимись, якимись чудесами я старався минути то, що Бог мені казав.
Брати і сестри, ми будемо просити прощення в Господа. Ми будемо просити, щоб Божа благодать сьогодні присутствувала на народі Божому в церкві Ісуса Христа. А Він каже, я прийшов вас благословити, я хочу вас напоїти. І сьогодні, брати і сестри, джерело води живої сьогодні є в цій церкві, є на цьому місці, тому що тут є присутній Господь. Він сказав, де вас двох або трьох, там я серед вас. Нас є багато більше, і з нами є Дух Святий, з нами є сила Божа, з нами є помазання Господнє, з нами є благодать Господня. Можливо, проходиш долини, можливо, тобі трудно і тяжко в житті буває, то я хочу сказати, склони коліна і подивися на Ісуса, який дає благословіння, який дає радість, який дає утіху, який дає надію на вічне життя в Ісусі Христі. Алілуя! Склоняємо коліна і молимося до Господа. Амінь.